Привіт усім! В етері програма «Говоримо українською», і ми продовжуємо вивчати нашу солов'їну. Цього разу ви дізнаєтеся, як писати складні слова. А чому вони складні? Зараз вам поясню. А все тому, що такі слова складаються з двох та більше основ. Ось, подивіться уважно. Слово «місяць» є простим, бо має одну основу. А місяцехід складне, бо ми бачимо у його складі два кореня. Все просто. А у яких випадках ми будемо писати складні слова через тире?
З дефісом пишемо. Насамперед слова, утворені повторенням того самого слова. Писав, писав, білий, білий, багато, багато, легенький, легенький, ледве, ледве, тихо, тихо. Так само з дефісом пишуться слова, утворені внаслідок поєднання слів-синонімів. Тишком-нишком, часто-густо, ходить-походжає, слів-антонімів, більш-менш, видимо-невидимо, купівля-продаж, вигука або звуконаслідувального слова, їй-богу, дзень-зелень, кру-кру, ого-го, ой-ой-ой і так далі. В одне слово з дефісом посередині можуть поєднуватися близькі за значенням слова, що передають єдине поняття. Батько-мати, тобто батьки, хліб-сіль, тобто їжа. З дефісом також пишемо спільнокореневі слова, які стоять поряд, передають єдине поняття, але мають різні закінчення, префікси чи суфікси. Великий-превеликий, з давніх давен, мало-помалу, сила-силенна, але два однакові іменники або числівники, один із яких має форму називного відмінка, а другий – орудного, пишемо окремо. Кінець кінцем, честь честю, чин чином. Дефіс ми пишемо й у словах, що означають приблизність. День, другий, година, дві, не сьогодні, завтра, три, чотири. Якщо ж слова зі значенням приблизності або певних числових меж виражені числівниками, позначеними цифрами, то між такими цифрами ми ставимо тире 3-4 дні, 8-10 класів. Варто запам'ятати й те, що дефіс завжди буде ставитися тоді, коли одним із елементів складного слова буде абревіатура, буквене скорочення або цифра. Погляньмо на приклади.
Буду рада зустрітися з вами у наступному випуску.